Шановні колеги виноградарі, хочу продемонструвати вам гібридну форму власної селекції. Селекційний номер один дроб два, а назва в неї Подарунок Молдові. Значить, це друге її плодоношення з заміщаючих бруньок, тобто основна вся брунька вимерзла. Це з заміщаючих бруньок плодоношення, і ось що вона дала. Вона видала на кожному пагані грона. Бачимо ось такі грона з такою неймовірною гарною ягідкою. Ягідки місцями ось ще крупніші, грам двадцять в них є. І це при тому, що ми бачимо плодоношення саме на сіянцю. На міцних коріннях, я думаю, що параметри будуть тільки збільшуватися. Це друге його плодоношення. Форма ще тільки-тільки розкриває свій потенціал. На сьогоднішній день це в нас кінець серпня місяця з плодоношення з заміщаючих бруньок, тобто все відстає і в цьому році, і плюс те, що воно з заміщаючих все, вона вже готова на сьогоднішній день. Я думаю, в нормальні роки із центральних бруньок вони будуть десь на першу половину серпня. Тобто форма буде ранньо, ну, може буде переходити в ранньо-середнє, десь так, але не в пізні. Рання, рання, середня. Сила росту в неї досить добре. При такому навантаженню на сіянцю, бачимо, низи вже повизрівали. Для сіянця це перегруз, в нього нормального живлення по корінням ще немає. Повністю задоволений цією гібридною формою в цьому році. Жодної тріснувшої ягоди не було знайдено, що дуже-дуже мене радує. По смаку тут в неї гармонія, без мускату, але є дуже приємні фруктові нотки. Ось така вона на розріз. Бачимо, ось її консистенція така вона щільна, м'ясиста і соковита. Я зрізав, фотографував ягодки, зараз хочу продемонструвати вам її на вагу. Ягоду з сіянця. От. Це отакі ягоди на сіянцю. В наступному році, якщо так само поведе себе, як і попередні два роки, обов'язково буде випущена. А так ще рік повипробовую. Загалом дуже-дуже задоволений цією гібридною формою. Дивіться, ось тут є ще крупніші ягоди. Ось, бачите, вже не зрізав. Ось є ще крупніші. Тобто потенціал у форми є. Форма дуже класна. Подарунок Молдові.